Зараз і наші партнери задаються питанням, а як буде звільнено Крим? Мені здається, це дуже симптоматична постановка питання, вони розуміють, що це буде відбуватися. І от журнал «Економіст» написав, ну таке, як ніби, знаєте, як застереження ніби, про те, що військові експерти, які добре знають рельєф півострова, зазначають, що топографія півострова має примусити Україну замислитися. Та? Тобто вони говорять, що це буде все дуже складно зробити, що наводять історичні приклади під час Кримської війни, там було багато величезні жертви, там і все таке інше. І я ось думаю, що з точки зору української стратегії наші партнери не розуміють, що ситуація може бути такою, що окупанти просто тікатимуть звідти.
Я хотів про це сказати. Ті, хто говорять про те, про який там масштаб, який там рельєф і про це все, хай почитають Манштейна «Утерянные победы». Це один із генералів Гітлера, і я виключно його цитую, тому що я сам військовий і вивчав історію всіх битв, там дивлячись, це нацисти, не нацисти, але мені цікаво було все з військової точки зору. Так от він, коли говорять про Крим, часто називають, що про ці перешийки їх неможливо взагалі перейти, тому що Крим, от, він стоїть за рахунок цих перешийків. Він взяв ці перешийки за рахунок двох танків, от просто перейшовши. Розумію, що кожна битва, вона по-різному, але не можна сказати, що це неможливо. Тим більше півострів Крим, якщо правильно і мати зброю, яку ми маємо, ну, це може бути щось схоже і на правобережжя, коли відрізана вся логістика, знищений мост, і тільки там по морю може підходити туди допомога. І так само може по морю тільки звідти всі можуть втікти, як це було, і ми пам'ятаємо історично. Тому я не знаю зараз, як це буде, але це те, що буде, це буде, я впевнений. І я думаю, що коли справа дійде до Криму, тоді вже буде питання стояти, можливо, того, як ви кажете, що звідти потрібно буде тільки втікати. Якщо ми звільнимо всі території вже до Криму, якщо ми вийдемо на наші кордони, то питання Криму буде виключно або звільнятися, або вести переговори вже конкретно про його звільнення шляхом того, щоб росіяни звідти вийшли.
Але от що цікаво, що не всі військові експерти, в тому числі й західні, розуміють, що українська армія не діє так, як російська, завалюючи все горами трупів, там, фронтальними атаками, те, що вони зараз в районі Бахмута намагаються робити, так? Що це зовсім інші підходи, інша стратегія, інша тактика. А як ви собі уявляєте історичний період, під час якого тимчасово окупований нині Крим буде звільнено і вичищено від окупантів?
Як я його собі уявляю?
От історичний проміжок, коли це може статись, на вашу думку?
Слухайте, ну тут питання в тому, у нас є деякі наші керівники військові, і вони мають набагато іноді більше інформації, да, якоюсь вони діляться з комітетом, якоюсь не діляться, розуміючи, що вона не вся реалізуема. Вони сказали, до кінця літа все закінчиться. І ми сподіваємось, будемо робити все, щоб в наступному році до кінця літа реально все закінчилось. Ми розуміємо, що справа складна, особливо з Кримом. Ми розуміємо, що Росія, Крим – це те останнє, за що буде чіплятись Росія у всьому, у війні, в перемовинах, в шантажі, в торгівлі, там, виторговуванні, тому що для них це дуже важливо, але ми повинні розуміти, що ми не можемо в 21 сторіччі віддати територію, яка є реально наша за Конституцією.
І ми зараз з вами швиденько поборемо один із російських фейків. Зараз у нас така антифейкова рубрика, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Росіяни запускають зараз масово фейки і брехню про те, що в зв'язку із ракетними атаками і нанесеною шкодою українській інфраструктурі в Україні нібито панує мародерство, значить, відбуваються погроми продуктових мереж. Це, до речі, вони не вперше роблять. Коли починався спалах коронавірусу, зокрема, газета «Ізвєстія», це один з рупорів такого російського рашизму чи нацизму, та писали, що в Україні погроми, продуктові мережі, бійки за харчі і все таке інше. Знаєте, щоб спростувати цей фейк, треба... Мені просто цікаво у вас запитати. От місто Миколаїв, яке перебувало під обстрілом, так? І наскільки шляхетно себе поводили мешканці міста, навіть в таких екстремальних умовах? От ваші спостереження.
Дивіться, я і про Миколаїв можна говорити, і про інші населені пункти. Ніякого безладу ніколи не було. Я скажу, по-перше, держава забезпечувала, по-друге, де можна було, якщо ми говоримо конкретно про наші волонтери, гуманітарні організації, досить багато чого забезпечували. І ті території, які ми звільняли, які були просто знаходились під окупацією, ми приходили, вони кажуть, ми готові терпіти відсутність світла, відсутність їжі, відсутність всього, але щоб ви були поруч, а не росіяни. Тому це все російські фейки, да, навіть смішно. Це треба приїхати і подивитися на стійкість українського народу. Я думаю, що йому може позаздрити весь світ.
Дякую. Роман Костенко, народний депутат, «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.